Так, я худну дівчат, але я не проти повненьких дівчат. І я не топлю за якісь конкретні стандарти краси або худоби. Але я за здоров'я. А за здоров'я це означає від 25 до 31% жиру на тілі. Так, з отією ненависною всім складочкою на животі, яка означає лише одне, що ви здорова, прекрасна жінка. І повірте, ця складочка не привід для сорому або комплексів. Це частина вашої жіночності. І це ознака того, що ваш організм здоровий і він працює правильно, що у вас достатньо енергії та сил. І я за те, щоб ви любили своє тіло таким, яким воно є, але й одночасно дбали про нього. Здорове харчування і оце все бла-бла-бла, яким я вас тут задовбую, помірне фізичне навантаження, водичка – це не тупе слідування за модою. Це про ваше гарне самопочуття, здоров'я та довголіття. Будьте здорові, будьте впевнені в собі, будьте прекрасними у своїй природній жіночності. І нехай ваші складочки на животику нагадують вам тільки про силу і про здоров'я.